Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. ТЦК зупинили водія і намагались пакувати його на дорозі. Неправомірні агресивні дії поліція не реагує, прокоментував чоловік, який вів зйомку. Після цього почала сутичка. Військовий почав штовхати чоловіка, той відходив і в бій не вступав. Чи вдалося забрати чоловіка, незрозуміло, адже на цьому відео обривається.
Людина у формі опять кидається. Дивіться, причому поліцейські стоять, не реагують. Неправомірні агресивні дії з боку людини у формі. Поліція стоїть, не реагує. Всі товариші поліціянти стоять на місці. Дивіться, дивіться. Дивіться.